В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася ювілейна міжнародна науково-практична конференція «Дунайські наукові читання». В Ізмаїльському районі триває наздоганяюча кампанія з імунізації проти кору, правця, кашлюка та ряду інших захворювань. Які фактори впливають на вартість пального в Україні? 4 листопада в Україні відзначають День залізничника. З вами у студії Іван Поляков. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 4 листопада орієнтовно такі: 700 тисяч 390 осіб особового складу, 9 тисяч 193 танки, 18 тисяч 538 одиниць бойових броньованих машин, 20 тисяч 121 одиниця артилерійських систем, 1245 реактивних систем залпового вогню, 994 засоби протиповітряної оборони, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 18 тисяч 280 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2629 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 28 тисяч 237 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3587 одиниць спеціальної техніки. 31 жовтня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася ювілейна міжнародна науково-практична конференція «10-ті Дунайські наукові читання», присвячена транскордонному співробітництву для розвитку науки, економіки та освіти. Захід зібрав науковців з України, Румунії, Молдови та Болгарії. Подробиці далі у сюжеті.
31 жовтня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася ювілейна міжнародна науково-практична конференція «10-ті Дунайські наукові читання», присвячена транскордонному співробітництву як фактору розвитку інновацій у науці, економіці та освіті. Захід об'єднав провідних науковців із України, Румунії, Молдови та Болгарії, які обговорили актуальні питання співпраці між країнами Дунайського регіону. Конференція розпочалася хвилиною мовчання в пам'ять загиблих українських військових та словами подяки ЗСУ, які захищають можливість для наукової діяльності навіть в умовах війни. Із привітанням до учасників звернулися ректор Ізмаїльського державного гуманітарного університету Ярослав Валерійович Кічук та декан педагогічного факультету Надія Василівна Кічук.
Від імені ректорату Ізмаїльського державного гуманітарного університету, єдиного державного закладу вищої освіти в стратегічно важливому транскордонному регіоні Українського Придунав'я, я вітаю вас з цією символічною науковою подією.
І я вдячний нашим партнерам, співорганізаторам цієї міжнародної науково-практичної конференції за підтримку та подальшу співпрацю. Я бажаю всім учасникам та учасницям цієї міжнародної науково-практичної конференції плідних дискусій, обговорень в сфері сучасних досліджень економіки, науки, освіти в форматі транскордонної співпраці. І я сподіваюся, що в рамках цих обговорень будуть розроблені конструктивні рекомендації, які в подальшому спільно з нашими партнерами ми зможемо реалізувати у форматі міжнародних транскордонних проєктів.
Насамперед хотілося б привітати всіх наукових, всіх здобувачів, науковців, всіх здобувачів вищої освіти з таким, ну, дуже резонансним нашим сьогоднішнім заходом. Справа в тому, що для нашої університетської громади Дунайські читання – це та платформа, коли ми можемо сказати про себе, про свої досягнення, про досягнення наших здобувачів, про наші проблеми, про наш євроінтеграційний вектор діяльності, про нашу таку системну роботу, спрямовану на утвердження транскордонних пріоритетів і все про те, про що ми робимо і дуже натхненно намагаємося робити задля нашого регіону, задля нашої української Бессарабії.
Свою підтримку висловили також представники інших навчальних закладів, зокрема Волинського національного університету імені Лесі Українки, Запорізького національного університету та Кагульського державного університету імені Богдана Петричейка ХашДеу. На пленарному засіданні були підняті міждисциплінарні теми, такі як розвиток українського Придунав'я, функціонування української мови в полілінгвальному регіоні та гуманістичний дискурс полікультурного Придунав'я. Подальші обговорення продовжилися в секціях, де науковці досліджували питання економічного розвитку, культурної взаємодії та соціально-історичних аспектів транскордонного співробітництва. Конференція продемонструвала, що міжнародне співробітництво є невід'ємною складовою розвитку інноваційних підходів у соціальній науці, економіці та освіті. Учасники обговорили проблеми і перспективи транскордонної взаємодії, які сприяють не лише впровадженню новітніх технологій та методів, але й формують платформу для обміну досвідом та знаннями між країнами. Подібні заходи доводять, що через спільні наукові і освітні проєкти можливо досягати вагомих результатів, які мають довгостроковий вплив на розвиток всього регіону.
Марія Зенченко, Дмитро Єфимов для програми новин.
В Ізмаїльській міській центральній лікарні від початку листопада висаджено 70 кримських сосен від ДП «Ізмаїльський лісгосп». Дво- та трирічні саджанці висаджено на території між будівлями стаціонарних відділень лікарні та перинатального центру. Саме тут цього року встановлено автоматизовану модульну котельню на пелетах потужністю 1 МВт для автономного теплозабезпечення перинатального центру та стаціонарних відділень Ізмаїльської міської лікарні у випадку екстрених відключень теплопостачання. Отримані в липні два блоки сучасної автоматизованої модульної котельні – це перший етап проєкту Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка профінансувала роботи від проєктування до встановлення, запуску та введення в експлуатацію. Проєкт реалізується за сприяння Міністерства охорони здоров'я України, а також Департаменту охорони здоров'я Одеської обласної державної військової адміністрації. Крім того, в лютому року, що минає, на цій території збудовано та обладнано дві артезіанських свердловини із встановленням систем до очищення води для забезпечення автономного водопостачання лікувально-профілактичного закладу якісною питною водою. Виконання робіт відбувалось за участю Міжнародного медичного корпусу International Medical Corps, глобальної гуманітарної некомерційної організації, яка з моменту повномасштабного воєнного вторгнення Росії на територію України розширила свої зусилля з надання допомоги Україні та співпрацює з установами охорони здоров'я та місцевими партнерами, щоб надавати послуги з порятунку життя. Молоді сосни висаджували працівники КП «Житсервіс» всупереч намаганням російських терористів, які ведуть проти українського народу криваву війну. Україна завдяки мужності та героїзму наших захисників та захисниць продовжує жити та будувати власне майбутнє. Об'єднані, сильні, незламні. Ми переможемо. В Ізмаїльському районі триває наздоганяюча кампанія з імунізації проти кору, правця, кашлюка та ряду інших захворювань. Чому важливо робити щеплення, які категорії знаходяться у зоні ризику та як уберегти себе від ускладнень, розповіли спеціалісти-епідеміологи. Докладніше дивіться у сюжеті.
В Ізмаїльському районі продовжуються додаткові заходи з імунізації проти кору, правця, кашлюка та ряду інших захворювань. Чому важливо робити щеплення, розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
В організації та проведенні даних заходів задіяні медпрацівники закладів охорони здоров'я, які надають послуги з імунізації, керівники закладів освіти та медпрацівники закладів освіти, керівники підприємств, організацій та закладів різних та, звісно, органи влади.
І завдяки таким об'єднаним зусиллям в Ізмаїльському районі на теперішній час план наздоганяючої кампанії виконаний на 55%.
Кампанія триватиме до кінця листопада поточного року. За цей час вакцинувати мають не менше 80% населення. Це дасть змогу не допустити розповсюдження хвороб, зазначили спеціалісти.
Вакцинація дорослого населення просувається більш активно завдяки розумінню важливості щеплень керівників закладів, більшості закладів освіти, інших підприємств, завдяки розумінню керівників цих закладів і співпрацюванню з медпрацівниками закладів охорони здоров'я вдалося з'ясувати щеплювальний статус працівників крупних підприємств. І потім з урахуванням тих, кому необхідно провести щеплення, мобільні медичні бригади виходили на підприємства і там одночасно щеплювали працівників цих підприємств.
Наступного тижня до міста має надійти чергова партія вакцини проти дифтерії і правця для дорослого населення. Нею мають вакцинувати ще ряд працівників.
На черзі вакцинація працівників Ізмаїльського морського торговельного порту, адміністрації морських портів України Ізмаїльської філії, Ізмаїльського державного гуманітарного університету, працівників жилищно-експлуатаційного комунального господарства міста Ізмаїл. Це ще в планах, і цю роботу ми повинні зробити, і ми це зробимо.
Натомість повільно просувається вакцинація серед дитячого населення. Головною причиною є відмова через релігійні переконання. Міністерство охорони здоров'я закликає батьків обов'язково вакцинувати дітей відповідно до термінів календаря і якомога швидше надолужити щеплення, якщо пропустили планову вакцинацію.
Така ситуація створює небезпеку виникнення інфекцій серед організованих дитячих колективів та розповсюдження цих інфекцій. Тому ми рекомендуємо керівникам закладів освіти все ж таки приймати заходи для того, щоб діти, які відвідують заклади, були щеплені згідно з календарем щеплень.
У разі, якщо немає можливості звернутись до медичного закладу та зробити щеплення, до пацієнта виїжджатиме мобільна група. Зробити вакцинацію можуть вдома або на підприємстві.
Нам треба все ж таки посилювати роботу серед населення і нам, і медичним працівникам, сімейним лікарям особисто, і керівникам в закладах освіти, і серед неорганізованого населення з батьками дітей, які відмовляються Про те, що все ж таки вакцинація і тільки вакцинація зможе захистити дитину від таких небезпечних інфекційних хвороб, як дифтерія, кашлюк і правець.
Дифтерія – це гостре інфекційне захворювання дихальних шляхів. Важливо своєчасно діагностувати хворобу, адже за своїми клінічними проявами вона схожа на ангіну.
У щеплених дифтерія може протикати в вигляді звичайної ангини. І якщо у хворого на дифтерію щепленого буде ангіна, а рядом поряд будуть нещеплені люди, будь то діти, будь то дорослі, то у них цей випадок може закінчитись летально.
Кашлюк – це бактеріальне інфекційне захворювання, яке перебігає як затяжний бронхіт з тяжкими нападами кашлю. Основним засобом профілактики від кашлюку є щеплення. За даними МОЗ, відповідно до національного календаря щеплень, вакцинувати дітей від кашлюку необхідно у віці 2, 4, 6 і 18 місяців. Загалом треба зробити 4 щеплення.
Кашлюк теж небезпечний своїми ускладненнями, особливо серед маленьких дітей. Кашлюк у нещеплених може також привести до зупинки дихання, до спастичних таких кашлів, і за удуш'я дитина може померти.
Правець – це гостре інфекційне захворювання, що передається при контакті зі спорами бактерій, які живуть у ґрунті та кишковому тракті тварин. Правець вражає нервову систему і проявляється сильними судомами, а смертність від нього сягає 70%.
Щеплення проти правця дуже важливе в плані створення імунітету, надійного імунітету. І треба пам'ятати, що діти щеплюються проти дифтерії, кашлюка та правця, але і дорослі. Деякі дорослі чомусь до сих пір не знають, що в дорослому віці проти дифтерії і правця треба теж щеплюватись кожні 10 років.
Вакцинація – єдиний спосіб захиститись від хвороб, наголошують епідеміологи. Дотримуйтесь національного календаря щеплень та будьте здорові. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
В Придунайській філії Міжрегіональної академії управління персоналом сталася аварійна ситуація. Під час повітряної тривоги, коли здобувачі освіти знаходились в укритті, виникла аварія, пов'язана з функціонуванням міської каналізаційної системи, яка забезпечує життєдіяльність мешканцям мікрорайона. Міські служби швидко відреагували на аварійну ситуацію.
Хочу подякувати міському голові та всім службам водоканалу, які дуже швидко відреагували на наше прохання відкачати воду і визначитись з тими службами, які можуть оперативно відреагувати на цю ситуацію. На жаль, заняття для здобувачів освіти були призупинені, і сьогодні йде робота по вимиванню спеціальними дезрастворами, дезрозчинами цих приміщень.
Для українських водіїв вартість палива – один із ключових факторів при плануванні поїздок. Автомобілісти ретельно аналізують ціни на різних заправках та в різних регіонах. Які фактори впливають на вартість пального та якими є актуальні ціни на паливо? Дивіться далі.
Для українських водіїв вартість палива – один із ключових факторів при плануванні поїздок. Автомобілісти ретельно аналізують ціни на різних заправках та в різних регіонах. Вартість пального змінюється щотижня. 18 липня Верховна Рада України ухвалила в другому читанні законопроєкт про підвищення акцизного податку на паливо. Законопроєкт був зареєстрований задля наближення національного законодавства до стандартів ЄС. Він набуває чинності з 1 вересня 2024 року та передбачає встановлення графіку щорічного збільшення акцизного податку на різні види пального до 1 січня 2028 року. Ціни на пальне в Україні формуються з урахуванням багатьох факторів, зокрема, світові ціни на нафту. Україна є імпортером і залежить від світових котирувань на нафту. Зміни цін на міжнародних нафтових ринках, таких як ціни на бензин і сиру нафту, впливають на вартість пального в Україні. Зміни валютного курсу також впливають на ціни на пальне. Якщо гривня слабше стосовно долара, вартість імпортованих нафтопродуктів збільшується. Дистриб'юторські та роздрібні націнки. Компанії, що займаються постачанням і продажем пального, включно з дистриб'юторами та роздрібними мережами АЗС, встановлюють свої націнки на пальне. Логістичні виклики, зруйнована транспортна інфраструктура та проблеми з логістикою ускладнюють доставку пального до споживачів, що призводить до додаткових витрат та підвищення цін. У середньому пальне в Україні станом на 1 листопада продають за такими цінами, зазначає фінансовий портал Мінфін. Бензин А95 – 55 гривень 72 копійки за літр. Бензин А92 – 53 гривні 24 копійки за літр. Дизельне пальне – 51 гривня 95 копійок за літр. Автомобільний газ – 34 гривні 85 копійок за літр. В Одеській області станом на 1 листопада середні ціни на пальне такі. Бензин А95 преміум – 58 гривень 48 копійок за літр. Бензин А95 – 55 гривень 72 копійки за літр. Бензин А92 – 52 гривні 99 копійок за літр. Дизельне пальне – 51 гривня 54 копійки за літр. Автомобільний газ – 34 гривні 82 копійки.
Юлія Петлацюк для програми новин.
4 листопада в Україні відзначають День залізничника – професійне свято всіх, хто працює на залізниці та забезпечує безпечне і надійне сполучення країни. Це не лише робота, а покликання, яке вимагає витримки, відданості та високого професіоналізму. Дивіться у сюжеті. День залізничника – це професійне свято працівників залізничної галузі. Історично в Україні його святкували в першу неділю серпня, але з 2002 року дата змінилася на постійну 4 листопада. Згідно з указом президента України від 11 грудня 2002 року номер 1140-2002, щорічно 4 листопада працівники залізниці відзначають своє професійне свято. В Україні існує понад 30 тисяч кілометрів залізничних шляхів, а на залізниці працює приблизно 300 тисяч осіб. Це різноманітні спеціалісти, машиністи, енергетики, провідники, диспетчери та багато інших, чия робота забезпечує безпеку та комфорт як пасажирів, так і вантажів. З 2002 року свято перенесли на 4 листопада, дата прибуття першого поїзда з Відня до Львова в 1861 році, що символізує початок історії українських залізниць. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України завдяки професіоналізму працівників Укрзалізниці вдалося евакуювати понад 4 мільйона українців, серед яких більше мільйона дітей. Було здійснено понад 1100 евакуаційних рейсів, що дозволило врятувати людей від небезпеки російських обстрілів. На жаль, 601 працівник залізниці загинув під час військової агресії РФ проти України. Незважаючи на воєнні виклики, Укрзалізниця нарощує обсяги вантажних перевезень і розробляє нові логістичні маршрути для експорту української продукції. Зокрема, залізниця стала ключовим транспортом для експорту зернових. Понад 45 мільйонів тонн було вивезено на зовнішні ринки. Більше 10 тисяч залізничників сьогодні захищають Україну в лавах Збройних сил, а понад 850 ветеранів вже повернулися до своїх професійних обов'язків на залізниці. Працівники залізниці відіграють незамінну роль під час захисту нашої держави, забезпечуючи не тільки евакуацію населення, але й транспортування важливих вантажів, а також забезпечуючи візити світових лідерів та відомих особистостей до України. Їх робота – це зразок самовідданості, стабільності та мужності, особливо в ці нелегкі для країни часи. Команда Ізмаїльського телебачення дякує всім, хто працює на залізничному транспорті, за вашу відданість і важливий внесок у розвиток та безпеку України. Іван Поляков для програми новин. Якою буде погода в Ізмаїлі та як змінився курс валют, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 10 копійок, продати за 41 гривню 56 копійок. Євро можна придбати за 44 гривні 80 копійок, продати за 45 гривень 30 копійок.
Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, 5 листопада, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Вдень 10-12 градусів з позначкою плюс. Вранці небо в Одесі буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари без опадів. Вітер південний 4-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі від мінус 3 до мінус 1 градусу, вдень 4-7 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у Фейсбуці. Завершуємо випуск на сьогодні. Дякуємо за вашу довіру. До нових зустрічей у наступних ефірах.